Пам'ятні монети Національного банку України «Революція гідності» отримали студенти та викладачі Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Із такою ініціативою виступило керівництво навчального закладу. Його очільник Олександр Черевко переконаний, жодне життя, покладене за волю України, не є покладеним даремно. Не мають бути забутими і зусилля колег та студентів, які не побоялися висловити свою громадянську позицію у ті дні. Тож найактивніші з них, а це п'ятнадцять осіб, отримали пам'ятні монети.
Ми тоді зібралися і за, мабуть, за годину повністю українську філологію майже, ну, хто зміг, то перші, другі, треті курси попросили викладачів, всі відпустили. І істориків, так само, як в мене дуже багато друзів, істориків, філософів, ми зібралися і пішли на Соборну ходою. Нас було небагато, але мені дуже було приємно, що для нас, до нас тоді дуже багато людей приєдналося.
Аби вшанувати героїв Небесної Сотні, студенти, викладачі та всі небайдужі провели в університеті мітинг «Реквієм». Зі свічками у руках вони зібралися у фоє навчального корпусу. Всіх загиблих героїв пам'янули хвилиною мовчання.